На базі служби зайнятості створено єдине вікно послуг для вимушено переміщених українців, для військовослужбовців і для осіб з інвалідністю. Ця платформа була створена з метою консолідації усіх послуг, які надають неурядові громадські організації та благодійні фонди для зазначеної категорії осіб. Сама робота над створенням цього, цього порталу розпочалася в травні місяці двадцять четвертого року, а можна сказати, що повноцінно він запрацював з червня теж цього року. Скористатися цією платформою наші громадяни можуть, зайшовши на сайт Державної служби зайнятості, потрібно вибрати закладку «Єдине вікно послуг», і там вже відповідно до вказівників можна вибрати, яка категорія, чи В П О, чи військовослужбовці, чи особи з інвалідністю. І можна вибрати послуги, чи це сприяння у працевлаштуванні, чи це психологічна допомога, чи це по правовій допомозі люди можуть відвідувати цей портал. І можна вибрати область. Тобто можна подивитися усі громадські організації як по Україні, так і в розрізі будь-якої області. Якщо говорити про кількість тих програм і громадських організацій, які вже задіяні на єдиному вікні послуг, то в межах України вже більше чотириста шістдесяти таких програм можна там відшукати. Якщо говорити про Волинську область, то у нас станом на перше вересня було включено до єдиного вікна послуг шістнадцять громадських організацій і благодійних фондів. Сама робота не закінчується на цій цифрі. Ми далі працюємо і шукаємо такі організації, які можуть допомогти тим людям, про які я говорив, про військовослужбовців, осіб з інвалідністю і вимушено переміщених українців. Одна з останніх угод, яка була підписана в липні місяця, це Кримсос. Вони до кінця серпня теж будуть внесені на цю платформу. <clears throat> Щодо послуг, які надають громадські організації, це відновлення документів та правова допомога, гуманітарна та психологічна допомога, сприяння працевлаштуванню, ремонт житла та компенсація за проживання, безпосередньо благодійна організація, ну, чи це громадська організація «Рокада», проведення тренінгів та кар'єрне консультування. Запрошую ті громадські організації і благодійні фонди, які ще не залучені до єдиного вікна, щоб вони зверталися до центру зайнятості. Ми будемо разом співпрацювати, підписувати як меморандуми, так і угоди для вирішення тих проблемних питань, з якими стикаються наші громадяни при працевлаштуванні і при інших життєвих моментах. За роботу у червні та липні, то можу сказати, що спільно з партнерами ми провели в рамках єдиного вікна послуг сорок чотири заходи по області. Було охоплено більше п'ятисот осіб.
І працевлаштовано тридцять шість осіб. З них тридцять дві особи – це вимушено переміщені українці, три ветерани і одна особа з інвалідністю. Крім того, вісім осіб пройшли профнавчання і п'ять осіб з числа В П О отримали ваучери на навчання. Хочу зазначити, що даний моніторинг ми будемо і проводимо вже, в принципі, щомісячно, тому отакий зріст у нас буде щомісячно, він буде висвітлюватись на, в засобах, і наших засобах інформації, тобто це Facebook, і Telegram, і Instagram, і так само на інших інтернет-ресурсах. Це двостороння співпраця. Якщо ми на якихось заходах, на форумах, де є представлені громадські організації, і ми чуємо про їхні послуги і бачимо, що вони підпадають під послуги єдиного вікна, ми підходимо, ми спілкуємося, ми запропонуємо співпрацю, звичайно. Але якщо громадська організація, яка ще з нами не, не контактувала і побачить оцю інформацію про, про єдине вікно, а себе там не знайде, тому найшвидший контакт – це прийти до центру зайнятості і запропонувати свої послуги. І ця така організація буде долучена до єдиного вікна послуг. В першу чергу ми інформуємо усіх, хто приходить до нас за послугами, якщо це В П О, обов'язково про єдиний портал. Якщо це військовослужбовці і особи з інвалідністю, так само, але основна наша задача, щоб охопити основну масу цих людей, які до нас не звертаються. Тому це, це висвітлення через брифінги, через засоби масової інформації, щоб люди в першу чергу знали, що є така платформа. Саме на цьому порталі послуг ви можете віднайти організацію, можете віднайти, які послуги вона надає, і контактну інформацію. Тобто це Facebook, Telegram, якщо є Viber і, і обов'язково контактний телефон. То це на контролі в нас, це на контролі в Державного центру зайнятості, це на контролі в міністерстві.